Пакунок кам'яної солі – один з найвпізнаваніших символів української промисловості. Цей дизайн знайомий кожному українцю і навіть став тлом для творів мистецтва. Художник зі Львова Олександр Войтович ще задовго до війни почав створювати картини на соляних обгортках.
Сіль, вона мені асоціювалася якось, ну, по-перше, з Україною. Це давня історія, чумацький шлях, <clears throat> бахмутська сіль. Ну, я просто це обігрував десь, ну, чисто арт, як такий арт-об'єкт, ну, певно, використовував як концепцію. З війною воно набрало зовсім іншого значення, і тепер вона стала якась така інакша моя та сіль.
Бахмут, Соледар, Артемсіль – ці назви щодня у заголовках світових ЗМІ. Росія у жорстоких боях намагається захопити цей регіон, зокрема і через економічний інтерес. Найбільші у Європі соляні родовища. Крім того, у розгалужених глибоких шахтах росіяни мають намір ховати і боєприпаси, роблячи їх недосяжними для ураження.
They are both mining towns, gypsum in uh, Bakhmut and salt in Soledar, and we think that that also has a, a role to play in why Mister Prigozhin is so adamant uh, on pouring, just literally throwing bodies into a meat grinder to get those two towns, very much in keeping with his uh, modus operandi.
Обидва ці міста шахтарські, гіпс у Бахмуті і сіль у Соледарі. І ми вважаємо, що це відіграє важливу роль у тому, чому Пригожин так наполегливо наступає, буквально кидає тіла в м'ясорубку, щоб отримати ці два міста.
До війни державне підприємство «Артемсіль» постачало українцям дев'яносто відсотків потрібної їм солі, а ще експортувало її до п'ятнадцяти країн світу. Колись українські чумаки ходили по сіль не лише до Криму, а й до Бахмуту. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році, понад сто сорок років тому, тут розпочало роботу державне підприємство «Артемсіль». У квітні минулого року підприємство видобуло сіль востаннє, переробило, запакувало, відвантажило торгівельним мережам і закрилося. Через війну цехи і офісні будівлі підприємства згоріли вщент, обладнання знищене, видобуток солі зупинений. Майже дві тисячі п'ятсот працівників залишилися без роботи, а Україна без власної солі.
Стало дуже, починало становитись дуже гаряче. І ніхто не хотів ризикувати життям працівників.
Пакунки солі стають в Україні дефіцитом і навіть вже раритетом. А сіль знову не лише харчовий продукт і бізнес, це частина української культури.
А сіль, вона дає якийсь такий оцей додатковий настрій. Там сіль життя, сіль, вона така асоціативна дуже. От, і я думаю, що воно якось, ну, воно мене заводило якийсь такий інше, інше русло, іншу ідею, іншу концепцію. <clears throat> Не просто рисунок на папері, а рисунок на якомусь текстовому папері. А ще й тема солі, це вона така була, ну, якась така цікава. Ну і плюс історія. Тут же історія, бо на тлі була історія, тому що <clears throat> Ну, це, напевно, єдина історія, яка збереглася в, в такій упаковці історії України.
Одна з картин Олександра Войтовича на символічному пакунку бахмутської солі вже є і у приватній колекції у Вашингтоні, у Сполучених Штатах.
I was particularly drawn to the charcoal drawings that are rendered on opened up salt boxes.
Мою увагу особливо привернули малюнки вугіллям на упаковках солі. Це скромний матеріал, але я думаю, що більшість українців, напевно, мають його вдома.
Um, it's a humble material, um, but a material that I think most ordinary Ukrainians might have in their homes.
Я жила в Україні три роки і мала такі пакунки солі. Це прекрасне створіння, яке виражає радість на цьому скромному матеріалі. Ви знаєте, це є ідеальним прикладом духу України, і це є дух Донбасу.
Um, I lived in three years and I had this box of salt.
Я провела два роки як волонтерка Корпусу миру у Хмельницькому, а також рік жила у Києві.
Beautiful creature expressing joy um, in, you know, on, on this humble material is a perfect um, example of, of the spirit of Ukraine, and this is the spirit of Donbass.
Тому мені близька Україна і, насмілюсь сказати, у моєму серці це другий дім. Тому я дуже захотіла придбати цю картину, щоб мати частинку України в себе.
До створення картин на такому незвичному матеріалі Олександра Войтовича привів ще студентський досвід.
В Академії мистецтв я вчився десь на початку дев'яностих, була криза з усім, в тому числі і з папером. А ми, ну, студенти мають малювати багато, і, відповідно, шукався будь-який матеріал, на чому можна малювати. І ми його називали там ковбасний папір або ще щось таке. І ми малювали на різних, ну, експериментували м'якими матеріалами, там це був, як правило, вугілля, щось таке. Це такий художній матеріал є. І, відповідно, ну, я був десь пристосований. Ну, зараз вже безліч матеріалу, розкішного паперу, якого хоч, малюй. А тоді був дефіцит.
На початку війни Олександр Войтович створив також серію портретів «Люди часу». Портрет колишнього британського прем'єра Бориса Джонсона навіть потрапив у приватну колекцію політика.
Саме тут почалася дуже потужна підтримка України, і ця підтримка для всіх нас, і особисто для мене, асоціюється з образом е, колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Образ його став для мене важливим, і саме його я втілив у своїй серії портретів е, під назвою «Портрети часу». Саме цей портрет потрапив до його приватної колекції. Це людина, яка фактично згуртувала Захід на допомогу Україні. Ну, Джо Байден, звичайно. Сталося, що на одній з благочинних виставок у Львові цю роботу придбали, і ця робота потрапила у, до адміністрації президента нашого в останньому візиті <clears throat> Бориса Джонсона в Україну. Цей портрет подарували йому. Ну, це дуже приємно було.
Ну, як я чув, що Борис Джонсон був дуже щасливий. Ну, а мені приємно, що ця робота потрапила до його колекції.
Інтерес Олександра Войтовича до бахмутської солі виявився пророчим. Художник сподівається, що пророчою стане і назва картини, яку придбала американка Маура Шелден «Перемога». Ганна Твердохліб, Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.